Привіт, я Stuut, і так, це не Genshin, це Wuthering Waves, я сам в шоці, тому що я скачав цю гру чисто по приколу, але щось пішло не по плану, і я досі в це граю. Але давайте до діла. Сьогодні вийшов новий банер персонажки такої от Їньлінь. Так, ну що в мене? В мене 12 круток є на рахунку, також в мене 15 в банері і в блиску, тобто не в блиску, а в гемах в мене скільки там? В мене 76, так. Не блиску, тому що блиск можна зливати на консти персонажам, навіть для івентових персонажів, тільки там дорожче. Ну, коротше, прикольна штука. Не будемо затягувати, поїхали. Перша десяточка, точніше вже друга, по суті, якщо рахувати те, що в банері. А де? Ага. Ну, класна оптимізація гри, мені дуже подобається. <laughs> Чисто банер залагав, так, четвірка. Це, до речі, зараз, типу, аналог тризіркової зброї. В принципі, схоже на Геншин.
Today, what does our royal
О, мужик. Він виглядає прикольно, я не дуже шарю, що він робить. Точніше, я знаю, там, як його скіли виглядають, але, в принципі, не більше, мабуть. Не знаю, чи буду ним колись грати, але, типу, най буде в колекцію. Так, я, мабуть, не буду переходити отак, це переводити в крутки, тому що, ну, хто знає, може, ті премогеми захочу в збройний. Типу, тут два різних типу круток можна купити, івентовий збройний, івентовий персонаж. Так, знову четвірка. Так. Угу.
Greetings, Rover.
Ага.
I will escort you to the
Ну, чесно, вона мене вже задовбала, тому що вона мене переслідує, а мені, типу, ну, я її не граю. Типу, мені нікуди її пхати, а якщо на ОДД качати її, я не дуже хочу, чесно. Так, ну, поїхали далі, це вже виходить 45-та, якщо я нічого не плутаю. Так, думай швидше, будь ласка. Так, знов четвірка, ранню нам щось не хочуть давати. Угу. О, мужик.
Whether you like out meditative health, feel free to come by my
<laughs> Він, я не знаю, він типу модний, але якийсь трошки дивний, ну, типу, по вигляду, <laughs> але не буде. Ну, він у мене вже є, конст на нього мені не треба, тому що я ним не граю. В принципі, мені по четвіркам, по суті, тут треба тільки оцей от мужик, мабуть, сіренький, бо він прикольно виглядає, то я не думаю, що ним буде грати, а ті двоє мені не треба. Зі стандарта мені треба тільки оця жінка зараз, оця, типу, бо вона прикольна стяжка. І, мабуть, все на цьому. Коротше, крутимо далі. Сподіваюсь, мені стандарт не випаде, мені випаде Їньлінь, і я піду собі чилити. Ага. Ну, поки четвірочка. Добре. Такс.
Ooh, Ooh, time for another afternoon consultation, I see.
Ти мені не треба.
Quit the chit-chat.
<laughs> О, а оце мені, до речі, треба.
Tell me what you need.
Мортефі я граю, типу, і конст на нього корисні, тому якби, от кому-кому, а йому я радий. Типу, він у мене в команді з Джіяном, він топ-саппорт під нього, тому імба. Так, це, мабуть, вже десь 65-та, якщо я нічого не плутаю. І все ще четвірка. До речі, гарант на 80-му, 90-му. А софт гарант я, чесно, не пам'ятаю, де.
Whether you're out maintaining your health, feel free to come by my gym.
А можна його скіпнути? Ага, дякую.
We welcome all.
Софт гарант я не знаю, де, може теж десь 70-та, 65-та, хрін його знає. Як же воно довго <laughs> грузить? О, нарешті легендарочка. Ну, походу, софт гарант реально десь там. 70-та, може, хрін його знає. Чи ні? <laughs> Воно щось тягне прям під...
Quit the chit-chat.
О, Мортефі.
Tell me what you need and I'll
Мортефі мені треба. Воно щось прям тягне під кінець, прям останньою круткою в десятці жах. І це... Бра, це Енкор.
Please!
Ну, типу, вона маленька, а я навіть хотів в неї грати, але в мене вже є 3 ТД, і я... Ну, куди мені 4 ТД ще, типу? <laughs> Це що? Я не знаю, чи буду я навіть качати. Скам. Ну, поїхали, може буде рання. Ну, типу, давайте. Раз, два, три. Філолку отримай. Прекрасно. <laughs> Так, ну, сподіваємось на якусь ранню Їньлінь, тому що на 2 гаранти мені не вистачить. Ой.
Ooh, ooh, time for another afternoon consultation.
Так скиш звідси. Блін. Ну, Енкор, блін, ну я не знаю, як реагувати на це. Типу, вона прикольна, але я не буду в неї грати. Принаймні поки. Так, ну досі ранньої нема. Це вже 20-та виходить. Чи яка? Я вже збився. Жах. Ай. Дайте четвірочку якусь хорошу. Будь ласка. Дайте.
Chisa, ally of justice at your service.
Чіксі, ну, не буде. Я не знаю просто, як читати її ім'я. <laughs> Для мене вона просто Чіксі. Такс. Блін, ну, що там у нас виходить? Блін, тепер по одній крутити, ну, поїхали, типу, бо в мене не вистачає на 10 круток. Може щось таке наролить. Якщо не наролить, то, в принципі, контенту ще багато. Я, скоріш за все, на неї не збираю, якщо я все ж таки захочу її докрутити, бо я вже не впевнений. Ну, подивимось. Так, ну, крутимо, поки нічого нема.
Так, це може тут? А може тут нічого не буде? Вау. <laughs> Тут, якщо що, теж, типу, крутки по 160 гемів коштують, як і в Геншині. Ще так, для орієнтиру. Ну, давай. Не дасть зрос. <laughs> Жах. До речі, крутки вже перестали на початку пролагувати, але <laughs> це Яньлінь все одно надає. Так, після цієї ще одна крутка і все, смерть. Так, остання наша надія на сьогодні. Ні, ніфіга. Сумно, сумно, що можна сказати. Таке собі вийшло. Ну, типу, давайте ще в збройку зараз кинемо 4 крутки. Типу, ну, я просто вкидаю, тому що, ну, а чому ні? Типу, це все одно якісь окремі крутки, які, типу, нікуди не вкрутиш, окрім як цього банеру. Ця зброя, до речі, ну, типу, це Сігна Їньлінь, але вона топ-1 на Енкор. <laughs> Цікаво вийшло. Ще цікавіше вийде, якщо мені випаде Сігна на Енкор, по суті. І, ну, і випаде Енкор, точніше, вона вже випала, Їньлінь не випаде. Давай, раз, два, три. Skip. <laughs> Ні, ніфіга. Ну, він нема в нас. Це скільки, виходить, я викрутив після, типу, цієї, після Енкор. Тут, до речі, історія одразу завантажиться. Типу, не треба почекати фіг на скільки часу після круток. Це голос вже після запису. Коротше, Вува відкривається віконце з історією в окремому місці, і OBS, якою це записував, його не захватило. Але там було 30 круток. Ну, от така ситуація в нас вийшла. Ну, я думаю, я докручу, якщо захочу до кінця, типу, ну, 30 круток. Ой, 30 круток, скільки там? Ну так, 30, не знаю, там 40 круток, якось за 20 днів назбирати можна, тому що контент все ж таки в цій грі ще присутній. Я сюжетку пройшов, сайд-квести ще не всі, плюс там купа скриньок в світі. Коротше, дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам Wuthering Waves, чи ви в нього грали, чи плануєте грати, чи крутили Їньлінь, чи може на когось ще там зберігаєте крутки. Доєднуйтесь до мого телеграма, твічу. Бувайте і до зв'язку!